Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Щонайменше сімнадцять населених пунктів обстріляли росіяни на Харківщині. У Вовчанську ціллю ворога стали житлові будинки, дитячий садочок та аптека. Уламкове поранення дістала шістдесятидев'ятирічна жінка. Її ушпиталили у середньому стані тяжкості. Під вогнем опинилося і прикордонне село Одноробівка Богодухівського району. Там пошкоджено житлові двоповерхові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Частково зруйновано сім приватних будинків у місті Куп'янськ, по якому ворог гатить майже безперервно з артилерії та мінометів. І другу ніч поспіль росіяни атакують дронами Дніпропетровщину. Цього разу тривога тривала майже п'ять годин. Безпілотники полювали на об'єкти критичної інфраструктури. У Криворізькому районі вдарили по двох громадах. Одне з місцевих підприємств атакували вже вдруге за добу. Влучили і по Нікопольському району. Там на енергетичному об'єкті зайнялась пожежа. Її приборкали рятувальники, минулося без потерпілих. Крім того, три ворожих дрони над Дніпропетровщиною змогли збити сили протиповітряної оборони.